Книга письменника Вільям Шекспір «Сонети. Переклад українською мовою Василя Лящука» побачила світ у вересні цього року. Працював над нею письменник майже десять років, а перекладати роботи англійських авторів розпочав ще у школі. Взятися за Шекспіра Василь Лящук вирішив не дарма, адже у нього з відомим драматургом доволі схожі долі. Шекспір теж осліп наприкінці свого життя. І хоч писав він у шістнадцятому столітті, втім його сонети актуальні і сьогодні.
Ці всі сонети, які написав Шекспір, там не тільки про кохання, о, там і про дружбу дуже багато, і про дуже складні стосунки між людьми. І та реальність, яка була чотириста років, наприклад, у Великобританії, в Англії, вона повторюється. Тобто все повторюється на круги своя.
Колега по перу Василя Лящука Лідія Рибенко переконує, для того, щоб перекладати сонети, необхідно володіти високою поетичною майстерністю.
Переклад Шекспіра сонетів, хоч і здійснювалось уже чимало разів українськими поетами, але кожен раз це нове відкриття. І так, на такому рівні, як зробив Василь Лящук, я думаю, що це не перевершено, це справді так. І тут відчувається талант самого поета Василя Лящука, його вміння відчути Шекспіра.
На презентацію книги завітали і студенти Острозької академії, які залюбки декламували сонети, перекладені Василем Лящуком.
Любов одна, однісінька на двох, та гіркота у кожного своя. Куди веде тебе між люди Бог, туди піти не маю права я.
Подібні зустрічі в Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці продовжують цикл заходів «Невипадкові зустрічі».
Ми запрошуємо відомих місцевих, тобто літераторів, письменників, спортсменів, тобто ті люди, які, не дивлячись на проблеми зі здоров'ям, досягли успіху, діляться цим, ну, про свої досягнення, про свої здобутки. І дійсно цей цикл невипадкових зустрічей, ну, дає можливість широко представити аудиторію, аудиторії ту чи певну особистість і ще раз переконати, довести, що такі люди є дійсно з великими необмеженими можливостями.
Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.